Так, зустрічай. Букварик і дзвоник тебе вітають і пропонують обрати смайлик. Який тобі більш подобається?
Веселий.
Веселий. Отже, давай ми його поставимо ось так і визначимо, що у нас настрій класний. І ми можемо починати заняття. Отже, поїхали. Букварик хоче, щоб ти пригадала, скільки ти вже буквочок вивчила. Оце абетка. Будеш називати буквочки, які я буду позначати. Називай.
А. Б. В. А, Д. Е. З. І.
И.
І. К. Л. М. Н. О. П. Р. С. Т. У.
Бачиш, як ти багато буквочок вже знаєш? Бачиш, нам ще залишилося трішки вивчити, і ти вже всю абетку будеш знати. Супер! А тепер ми з тобою пограємо в одну гру, яка називається «Схожі слова» або слова Рими. Буває так, що деякі слова схожі за звучанням. Наприклад, мишка, шишка, мишка, шишка або чайка, майка. Правда схожі? Або дім, грім. Давай ми спробуємо з тобою серед цих предметів визначити, які слова схожі за звучанням. Але спочатку треба назвати предмети. Отже, слухай уважно, я тобі допоможу. Кит, дим, коса, коза, кіт, дім. Як ти думаєш, яке слово схоже за звучанням підходить до слова кіт? Кит, вибач. Кит.
Кіт.
Так, давай поставимо їх парами. Правильно. А яке слово підходить до слова дим?
Так, ставимо парами. А до слова коса. Яке слово більш підходить?
Коза.
Коза. А тепер називай ці пари. Називай.
Кит. Кіт.
Так,
Коза. Коса.
так.
Дим.
Дім. Бачиш, які бувають цікаві слова? Отже, ми зараз з тобою підбирали слова рими, так їх називають, слова, які схожі за звучанням. Йдемо далі. Так, подивись, зараз ми з тобою поговоримо про слова, які допомагають нам якомога точніше передати повідомлення. І ці слова – слова-помічники, або їх ще називають службові слова. Ось на екрані ти бачиш коробку. А що всередині?
Игрушки.
Іграшки. Отже, ми як скажемо? Іграшки в коробці. Маленьке слово помічник в допоміг нам точно визначити, де саме знаходяться іграшки в коробці. Так і запишемо. Іграшки в коробці. Ось таке коротке повідомлення. А тепер скажи, а де знаходиться качка? В коробці? Ні. А де? Так, коло коробки або біля коробки. Отже, ці слова коло або біля – це слова-помічники, які допомогли нам визначити, а де ж саме знаходиться наша качка. А тепер ми з тобою пограємо в гру, де знаходиться предмет. Ось коробка. А де паровозик?
На коробці.
На коробці. Бачиш, слово «на» – це слово помічник. І воно нам вказало, де саме знаходиться паровозик. А тепер де паровозик? Де він знаходиться?
На землі.
Так, він, ні, стосовно коробки. Тут він був на коробці, а тут під коробкою. Правильно? Під – це теж маленьке слово помічник. А тепер де знаходиться паровозик?
Коло коробці.
Можна сказати, що він в коробці. Бачиш? Дивись. Просто ми трішки так зазирнули туди всередину. В коробці. А тепер де?
Коло коробці.
Коло коробки або біля коробки. Ось бачиш, які чудові слова-помічники, як вони нам допомагають точніше визначити, де знаходиться предмет. Супер! А тепер цікавий рюкзачок приніс тобі нові слова. Давай знайомитися. Хто це?
Кіт.
Так, це схоже на кота, але це рись. Це дика кицька. Рись. А це що?
Рис.
Рис. Дивись, які слова дивовижні. Вони дуже схожі за звучанням, але відрізняються. Давай розбиратися. В слові рись. Подивись, останній звук. Який? М'який чи твердий приголосний? Подивись. М'який чи твердий?
Рись.
С.
І.
М'який чи твердий?
Подивись, ми навіть
С.
М'який.
позначили двома рисочками. М'який. А в слові рис який останній звук?
Твердий.
Твердий. Отже, слова схожі, але відрізняються. Тут м'який в кінці приголосний стоїть, а тут твердий. Давай ще раз розглянемо. Оце у нас тінь, а це тин. Отже, слова схожі, але що їх відрізняє? Подивись. В слові тінь останній звук твердий чи м'який приголосний?
М'який.
Так, а в слові тин твердий чи м'який?
Твердий.
Так, твердий. А тепер давай ми з тобою спробуємо самі змінити слово. Отже, поміняємо твердий приголосний на м'який. Що у нас вийде? Отже, тут ти бачиш маму, яка веде сина. Це син. А тепер у слові син поміняй н на м'який н. Що в тебе вийде?
Синь. Так? Був син, став синь.
Синь. Ні. Ні.
Дивись, що вийшло. Синь – це синій колір, синє небо. Бачиш, було син, став синь. Слово помінялося. Давай ще. Оце ти бачиш лан, поле, лан. Бачиш, в кінці твердий н. А тепер давай його зробимо м'який. Скажи ла і м'який н додай. Що вийде?
Лань.
Лань. А знаєш, лань – це тваринка. Бачиш, як буває? Якщо замінити твердий приголосний на м'який, то слово може змінити свій зміст. Що ж це за чарівник такий, який може пом'якшувати звуки в словах? Давай з ним знайомитися. Отже, дивись, це знак м'якшення. Він вміє пом'якшувати приголосні, але в нього є особливість. В нього немає звука. Отже, ти зараз познайомилася з буквою, яка не має звука. Вона потрібна тільки для того, щоб пом'якшувати приголосні звуки. Послухай віршик. М'якшення знак, м'якшення знак, все пом'якшувати мастак. В слові, де він має бути, там відразу м'якість чути. Ось такий чудовий знак. І не буває великого м'якого знаку. Буває тільки маленький. А давай ми послухаємо про нього казочку. Слухаємо. Будь ласочка, чи потрібен нам знак м'якшення? А для чого він потрібен? Що він вміє робити? Для чого потрібен знак м'якшення? Що він може пом'якшувати? Які звуки? Ну, кажи.
Пом'якшує букви.
Так, пом'якшує звуки, приголосні звуки. Бачиш, як в казочці було? Якщо не поставити там, де треба, то слово може помінятися. Був, наприклад, рис, стала рись, або навпаки. Або була сіл, а буде сіль. Отже, м'який знак дуже потрібен там, де треба. А тепер давай ми з тобою його напишемо, щоб запам'ятати. Відкривай свій зошит, став крапочку, де ти будеш писати.
Якщо ти продовжуєш на сторінці, відступи вниз три клітинки. А якщо в тебе нова сторінка, тоді зверху одну клітинку. І не забувай, що ще ліворуч одну клітинку треба пропустити.
Чекай. Давай. Ні, сідай рівнесенько, я ж не буду за тебе цього робити. Це у нас із зошитом. Рахуй три клітинки вниз. Ні, ні. Ще раз став. Отсюда відступаєш одну клітинку. Рахуєш, ось дивись. Одна, друга, третя. Дивись. Отсюда одна, а отсюда три. Раз, два, три. І ставиш крапочку. Подивись. Дивись тепер сюди. Далі я тобі не допомагаю, сама пиши.
Є, сонечко. Давай подивимось. У нас м'який знак завжди маленький, тому що ніколи не стоїть на початку слова. Подивись, як ми будемо писати. З цієї крапочки, подивись, ведемо лінію вниз на одну клітинку і малюємо животик. Бачиш, мов би це буква Б, тільки без рисочки вгорі. Тільки подивись, м'який знак не займає всю клітинку в ширину. Спробуй написати. А якщо його ще перегорнути, то він буде схожий на букву Р. Правда? Написала? Напиши ще, потренуйся.
Покажи, покажи. Тобі сказала вона яка? Вона не буває великою. А тепер роби животик їй. Тут дуже великий, дивись, який тут животик. Ще раз, слідущу. Угу. Так, дивись. Да, і ти доводиш. Отак.
Що ти зараз пишеш, скажи, будь ласка. Емілія, що ти пишеш зараз?
Який знак?
Так, але правильно казати знак м'якшення, бо він вміє пом'якшувати. М'яким або твердим може бути звук, а цей знак називають знак м'якшення. Так казати правильно. Скільки ти вже написала?
12.
Ого, яка ти молодець! А є в тебе королева чи король? <laughs> Є? Ну, намалюй їй корону тоді. Ну, досить, давай так домовимося. Допишеш, потренуєшся після заняття, а зараз трішки відпочинемо, порухаємося. А ми продовжуємо з тобою. Зараз м'який знак хоче з тобою пограти. Він хоче, щоб ти змінювала твердий приголосний на м'який. Я буду тебе називати твердий приголосний, а ти пом'якшувати, як знак м'якшення. Спробуєш? Давай. Я тебе кажу твердий Н. А ти пом'якшуєш Ні.
Ні.
Я тебе кажу С. Ти молодець.
Угу.
М.
Угу.
Так. Р.
Рі.
Угу.
Так. В.
Ві.
Д.
Ді.
Угу.
Бачиш, яка ти молодець? Ти, мов чарівниця, змогла перетворити твердий приголосний на м'який. І хто тобі допомагав, який знак, як він називається?
Який?
Так, а краще сказати знак м'якшення. Правильно. А тепер давай розберемо це слово. Знаєш, хто це?
Лось. Це тваринка, яка називається лось. Скажи, будь ласка, який перший звук ти чуєш?
Л.
Який він? Голосний чи приголосний?
Приголосний.
Твердий чи м'який?
М'який.
Хіба ти кажеш льось? Ти кажеш лось. То який л тут? Твердий чи м'який?
Твердий.
Твердий. І буквочка одразу прибігла. Далі який другий звук в слові лось?
О.
А це який звук? Голосний чи приголосний?
Голосний.
Так. Дивись, і буквочка прибігла. А який же останній звук? Лось. А це який звук?
С.
Голосний чи приголосний, скажи спочатку.
Приголосний.
А твердий чи м'який приголосний?
Твердий.
Ми що кажемо лос? Ми ж кажемо лось. То який він?
М'який.
М'який. Дві рисочки треба йому намалювати. І буквочка прийшла. Але подивись, дивно. Якщо прочитати буквочки, то в нас виходить лос. Але ми бачимо, що тут повинно бути м'який с. Отже, що ж пом'якшило цей с, що він став с? Який знак? Кажи.
М'який.
Знак м'якшення. Але подивись, будь ласочка, бачиш, він один. Звука в нього немає. Давай це ще перевіримо. Скільки звуків? Порахуй, будь ласка.
Три.
А скільки буквочок?
Три.
Ні. Скільки буквочок ти?
Чотири.
Чотири. Бачиш, буквочок більше, а звуків менше. Чому? Чому? Тому що знак м'якшення не має
Звука.
звука. Він потрібен тільки для того, щоб із твердого приголосного зробити м'який. Добре. А тепер давай розберемо це слово. Пальма. Перший звук який? Який він, голосний чи приголосний?
Приголосний.
Приголосний. І буквочка одразу прибігла. А який другий звук в слові пальма?
А.
І це який звук?
Голосний.
Правильно, і буква прибігла. А який наступний звук? Пальма.
Л. Л.
Л, Л. А що ж це за звук такий цікавий? Л.
При.
Який?
Приголосний.
А твердий чи м'який? Л, Л.
М'який.
М'який, правильно, буквочка прибігла. Але що ж зробила звук Л м'яким? Який знак треба дописати?
М'який знак.
М'якшення.
Так, знак м'якшення. Наступний звук пальма.
М.
А це який звук? Голосний чи приголосний?
Приголосний.
Твердий чи м'який? М, М.
Твердий.
Твердий, буквочка прибігла. І останній звук, називай його.
А.
Який це звук?
Голосний.
Так, і буквочка прибігла. Отже, давай рахувати, скільки звуків ти бачиш? Скільки звуків? 5. А буквочок скільки?
5.
Ні. Порахуй уважно.
6.
А чому буквочок більше знову? Поясни.
Тому що ми додамо м'який знак.
А що у м'якого знаку немає чого?
Звука.
А для чого він потрібен, цей знак м'якшення?
Щоб робити тверді звуки м'якші.
Супер! Щоб пом'якшувати тверді приголосні. Молодець! Ну що, тепер тобі прийшов час тобі почитати. Зараз я візьму казочку. Отже, читай буквочку.
Н.
А тепер
Н.
Угу.
правильно, читай тут буквочку.
Я не поч... Так, а тепер?
С.
Супер! Далі.
Д. Д.
Далі.
З. Й.
Далі.
Л. Лі.
Бачиш, яка ти чарівниця? Ти вже вмієш пом'якшувати так швидко. Молодець. Читай слова.
Л. Нет. С. Н.
Так.
Р.
Так.
Т. Н. Л.
Лі.
З.
Так.
Правильно.
А тепер?
С. Н.
Ні. Подивись, який знак стоїть.
С. Н.
Синь. Був син. Додали м'який знак і стало синь. Далі тут прочитай.
Р. С.
Так, був рис, крупа, стала рись, кицька. Далі читай. Ой, вибач, отут.
Т.
Отут читай.
Т. Н.
Тінь від дерева тінь. Далі.
Лі. Зі.
З. Лізь. Молодець. Отже, ти навчилася читати слова, в яких є знак м'якшення, перетворювати тверді приголосні на м'які. Супер! Отже, скажи, будь ласка, якої буквочки сьогодні день народження? Як називається?
М'який знак.
Знак м'якшення.
Так, або знак м'якшення. Так, іноді кажуть м'який знак, але правильно казати знак м'якшення. А тепер давай ми з тобою подивимося, в яких словах він зустрічається. В нього немає звука, але він потрібен в словах. Давай подивимось. Знак пом'якшення. Пом'якшив приголосні.
Корабель.
Кажи, кажи ще.
А що, мені мама буде їх хранити,
Корабель.
Так.
що я собі його не бачу?
А що ще?
Мені треба було в рот мамки віддати.
Дельфін.
Молодець. А може ще якесь пригадаєш слово? А може ти пригадаєш казочку про знак м'якшення?
Що це за кицька така, там, де ми кажемо в кінці м'який знак, м'який приголосний? Пам'ятаєш? Рись. Так?
Мамка йому позичить.
Супер! Ну що, давай тепер ми разом з буквариком і дзвоником пригадаємо, що ми робили. Що ми з тобою пригадали сьогодні?
Букви.
Скільки ти багато вивчила, яка ти молодець! А ще ми во що грали? Що це за гра така?
Півтора штуки должны кому? Доларів.
Що ми підбирали?
Слова.
Вони должны, а ти должен.
Слова однакові за звучанням, слова рими, правильно. А ще ми пригадали слова помічники, як вони нам допомагають якомога точніше розказати, де знаходиться предмет. Так, з яким ти сьогодні познайомилася знаком? З якою буквою?
Яким?
Так, м'який знак або знак м'якшення. Скажи, будь ласочка, а чи є у цього знака звук? Є у м'якого знака звук?
Ні.
Ні. А для чого потрібен знак м'якшення?
Щоб пом'якшити.
Щоб пом'якшувати?
Букви.
Так, звуки тверді приголосні робить м'якими. Добре. Яке ми з тобою слово розбирали по звукам? Лось. Та, ти забула, як він зветься.
Ось.
Подивись, навіть тут ми бачимо, що у кожного звука є буквочка, а у м'якого знака немає. Бачиш? Добре. Ще ми з тобою добре почитали і домашнє завдання дописати м'який знак м'якшення до кінця рядочку, а ще знайти слова в букварику, де він є, і спробувати прочитати.
Вона
Домовилися? Ну що, дзвоник і букварик з тобою прощаються, каже, до побачення.
До побачення.
До зустрічі.